Всім привіт, з вами Аліна, ви на каналі Сапограф. Дуже-дуже мені хотілося, щоб ви подивилися це відео 25 числа, але всі ми бачимо за датою виходу цього ролику, що цього не сталося. Тим не менше, я не можу впустити свій шанс, щоб привітати вас із цим світлим днем, із Різдвом Христовим. Попри те, що ми переживаємо в нашому житті доволі темний історичний період, все одно потрібно шукати якесь світло, якесь осяяння, яке може тримати нас на плаву і якось утримувати нашу мотивацію для руху далі. А рухатися потрібно, пробивати свій шлях потрібно, якщо не для себе, то хоча б для майбутніх поколінь. У цілому хочеться побажати, звісно ж, миру, тому що це єдине, що приходить в голову, <laughs> і єдине, напевно, що живе у серці кожного українця. Мені дійсно хочеться, щоб у душі кожного із нас жило ось це світло, яке би показувало нам правильний шлях і тримало нас навіть у найскладніші часи. І тема цього відео буде доволі світлою і доброю, бо я розповім вам про те, як здійснилася моя книжкова мрія. Я усе своє свідоме читацьке життя хотіла, щоб колись у моєму житті був такий рік, де би я перед Різдвом відкривала книжковий адвент, коли, знаєте, радієш кожен день новому тайтлу, дивишся на новий корінець, знайомишся, можливо, із новими авторами. І в 2024 році я це свято отримала. Дуже сильно хотіла вам розповісти про процес підготовки того адвента чи ще щось таке, але насправді це було доволі просто. <laughs> Віддаєш вішліст із книжками, які ти хочеш отримати людині, яка може такий адвент підготувати, а потім з 1 грудня насолоджуєшся розпаковками. Так воно було у мене. Сьогодні я погрупувала всі книжки, що отримала в цьому адвенті жанрово і за якимись історичними періодами. Проте, якщо би ви хотіли подивитися на те, в якому порядку це все відбувалося і які у мене первісні були емоції під час відкриття цих книжок, то можна зазирнути до мене в Телеграм за хештегом Advent24, там можна знайти відео та фотографії і ознайомитися із усім, власне, що я перерахувала щойно. Я сьогодні покажу вам 24 із 25 книг, тому що є ще одна особлива, власне, подарунок на різдвяний день, яка і запакована по-особливому, виглядає це ось так. Розпаковувати цю книгу ми сьогодні не будемо, тому що зовсім скоро, в переддень Нового року, а можливо навіть у перший день 2025-го, вийде відео із розпаковкою усіх моїх новорічних подарунків, і саме там ми зможемо разом насолодитися фактом <laughs> існування цієї книги, подивимося, що за книга ховається під цим чудовим новорічним папером і прекрасною блакитною стрічкою. А зараз я відкладаю запакований подарунок у сторону і розповідаю вам про 26 інших не менш прекрасних книг, якими поповнилася моя бібліотека завдяки цьому різдвяному чуду. Як я казала, розділила усі книги на якісь там категорії. Почнемо ми із жанрової літератури. Я покажу фантастичні книги, які були розкидані цим адвентом. По-перше, це Артур Кларк і його «Рандеву із Рамою» або «Зустріч із Рамою». Це Премійована серйозна наукова фантастика першого контакту, написана автором Одіссеї. Я читала із циклу тільки 2001 і продовжувати цей цикл не буду. Так само станеться і з Рамою. Я прочитаю першу книгу і на цьому зупинюсь. Взагалі, я останнім часом завела собі звичку не продовжувати із циклами і читати тільки із них початки, але не те, щоб я була дуже <laughs> цим фактом засмучена, мені цей процес дійсно подобається. Продовжуємо знову фантастикою. Цього разу показую Волтера Міллера-молодшого, це «Кантика для Лейбовіца». Постап, наукова фантастика, розповідає про постапокаліптичний світ після ядерної війни і про те, як суспільство відбудовується у цілому, в особливості, як відбудовується релігія. Тут дуже сильний релігійний компонент. Сам автор надихнувся на написання цієї книги після того, як, здається, сам був свідком бомбардування якогось там собору. І оце настільки вразило його в житті, що народилася ця геніальна, сподіваюся, робота. Що я з нею не знайома, можливо, буду сидіти тут на камеру плюватися про те, що вона насправді не варта нічиєї уваги. Проте поціновувачів вона має, і я щиро сподіваюся, що я буду однією з поціновувачок дуже-дуже скоро. Якщо ми говоримо про серйозні такі соціальні теми, то тут варто згадати і Урсулу Ле Гуїн. У своїх руках я тримаю Dispossessed. Українською це можна перекласти як «Знедолені». Це також наукова фантастика, але з дуже сильним соціальним компонентом на тему анархізму, революції. Це премійована авторка. За цю книгу вона отримала три найсерйозніші премії з фантастики – Небюла, Локус і Гюго. Ця книга може, напевно, за кількістю поціновувачів Урсули Ле Гуїн тягатися хіба що із лівою рукою темряви. Я жодну із книг <laughs> не читала, і щойно згадано також. Проте вірю в те, що Ле Гуїн мені сподобається і там, і там, тому що її дебютний роман «Світ Раканона», який доволі наївний, такий примітивний, це все-таки класика фантастики та й перша робота серйозна авторки. Навіть він мені сподобався. Не можу сказати, що на п'ятірку, але, ну, блін, мені здається, що коли дебютний роман залишає тебе у якомусь <laughs> позитивному настрої, то такі визнані суспільством роботи теж не можуть залишити байдужою. Продовжуючи тему із соціально важливою складовою і оцим всім таким революційним, хочу показати Калокаїн Карін Боє. Це скандинавська авторка, і це класична антиутопія про хіміка, який живе в тоталітарній державі. Враховуючи його професію, я так думаю, що, напевно, його будуть тиснути для створення хімічної зброї. Не можу стверджувати, тому що, крім того, що прочитала анотацію, взагалі нічого не знаю про Боє, взагалі нічого не знаю про Калокаїн.
Мені хочеться от читання цієї роботи включити в моє оце захоплення дистопіями, антиутопіями, <laughs> хоча я почала перечитувати ті книги, які мені подобалися там 10-15 років тому, зокрема Гакслі, і зрозуміла, що це така наївна фігня, що от любов до цих авторів треба залишити в минулому і просто згадувати про те, як колись ти їх любив. У будь-якому разі, Боє — це авторка трошечки інакшого штибу, я сподіваюся, що вона пише значно серйозніше, ніж Гакслі, і що стосунки з нею складуться набагато-набагато ліпше. До фантастики ми більше не звертаємося, <laughs> переходимо потрошечку до фентезі, показую Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Це дебютна робота Сюзанни Кларк, її магнум опус, після роботи над яким у неї виникли проблеми із психікою, і після чого вона лікувалася. Це робота про вікторіанську Англію, де змішується війна між, власне, Англією і Францією, а також війна між двома магами, чиї імена винесені в титул цієї книги. Це робота, яка має бути написана доволі класичною мовою і яка має мені сподобатися. Навіть якщо Піранезі, робота, яка наче як і слабша, і все таке, мені зайшла на 5 з 5, і від якої я залишилася у повному захваті, я думаю, що тут, де у Кларк, знаєте, була воля розписатися на цій купі сторінок, що тут вона проявиться просто наповну. Я маю реально завищені очікування <laughs> до цього роману, я боюся, щоб не перегоріти на цих завищених очікуваннях, і щоб потім не спіймати, знаєте, таке розчарування, типу, я думала, ти будеш бриліант, а ти просто хороша. Але, ну, не знаю, я не можу себе заспокоїти, я прям дійсно якось трепетно відношуся до ідеї цю книгу прочитати. Сподіваюся, що вона не залежиться довго у мене на полицях, бо книга все-таки така <laughs> грубенька, товстенька, а у мене і з такими товстунцями зараз справи не дуже добрі. І якщо говорити вже про щось таке фантазійне, то варто показати двох українських авторів, <laughs> які тепер з'являються на моїх полицях. Це Володимир Аренєв із його паном Малодобрим. Я зізнаюся відверто, я захотіла цю книгу <laughs> тільки тому, що тут прекрасне оформлення. Це Баба Галамага, тут кольоровий заріз, і мені просто імпонують ці ілюстрації, плюс там по тексту розкидані котячі лапки. Ай, просто не питайте. <laughs> Це той рідкісний випадок, коли я клюю на оформлення, хоча таке буває не настільки часто. Я почала трошки читати цю книгу, і мені, направда, сподобалося. Вона така легенька, розважає, і читати приємно. Там не такий примітивний текст, як я часто бачу у жанрових роботах українських авторів. Нормально. Розповідає про підлітка, здається, чий батько кат. Вони вирушають у дорогу, і батько буде знайомити свого сина з ремеслом, яким він займається. Власне, це поки що все, <laughs> що я можу сказати про пана Малодоброго. Сподіваюсь, що у мене з цією книгою складуться такі самі відносини, приблизно як і з Локвудом. Що ще у мене із фентезі залишилось? Залишився «Шлях вітра».
Це перша частина, здається, трилогії під назвою «Слов'янська сварга». Може, я щось зараз плутаю, <laughs> хоч би в правильному порядку то все поназвати, авторства Олександра Курися. Я дуже довго дивилася на цю книгу, ніхто із моїх знайомих все ніяк не брався її прочитати. Я наважилась усе-таки спробувати сама, думаю, блін, книжкова я блогерка чи не книжкова. І тому, власне, додала її в свій вишліст на цей адвент. Я досі не розібралася, це от повноцінне фентезі, де буде прям магія і щось от таке, знаєте, фантастичне, чи усе ж таки це більше історичний роман, тому що події тут будуть базуватися на історії, здається, 5 століття, і, судячи з анотації, має бути намішане абсолютно все – християнство, язичництво, якісь обряди цікаві, племена, знову ж таки. Ну, важко тут сказати, тому що історичний роман про той період теж буде з дуже великими допущеннями, адже ну, не настільки він вивчений, <laughs> як, не знаю, там, умовне 15 століття. Подивимось, я спочатку прочитаю, потім розкажу, бо я ж кажу, такий якийсь жанр отримується синтетичний, можливо, це можна назвати історичним. <laughs> Історичне це я, історичним фентезі. Будемо пробувати. І покажу <laughs> єдиний нонфікшн, який був у цьому адвенті, це «Марш глупоти» від авторки, яка вже представлена у мене на полицях однією книгою, це Барбара Такман. Це історія стратегічних поразок різних країн. Тут, здається, 4 теми вона піднімає, 4 історичні періоди. Вона говорить трошечки зовсім про Трою. Тут є ще історія виникнення протестантизму, наскільки я розумію. То те, як Британія втратила Америку і американська поразка у В'єтнамі. Я не думаю, що остання частина про В'єтнам мені буде дуже цікавою, просто через те, що я до цієї теми не дотична і дуже-дуже мало знаю про цю війну. Я бачила кілька американських фільмів, які з позиції громадянина США оце все переживають, але я не відчувала, знаєте, особистого конекту до цієї теми. Проте це невелика частина книги, а усе інше мені цікаво, принаймні більше, <laughs> ніж В'єтнам. І тому я сподіваюся, що ота частина мені, принаймні, буде на всі 100 із 10. Я Барбару Такман ще не читала, але, знаєте, коли у тебе з'являються нові книжечки, ти завжди сподіваєшся на те, що вони тобі сподобаються. Бо, ну, просто люди не купують тих книг, коли вони думають, що книги їм не зайдуть. Окремою категорією я вирішила виділити своїх улюблених авторів, ну, на те вони і улюблені автори, <laughs> щоб говорити про них особливо, з такою помпезністю і такою величністю. Цього в мене, <laughs> звісно, не вийде, але категорію окрему я для них зробила. Тож в моїх руках дві книги Вудгауза. Це My Man Jeeves.
Книга, про існування якої я не знала, виявляється, цикл про Дживса і Вустера починається не з мого неперевершеного Дживса, а з ось цієї книжки, яка складається із дуже ранніх оповідань Вудгауза, які, якби то <laughs> так м'яко сказати про свого улюбленого автора, не користуються великим попитом у його поціновувачів і є відверто слабенькими. Ну, наскільки я це чула. В будь-якому разі я хочу прочитати той цикл повністю і чому б не затриматися іще трошечки зі своїми улюбленими героями, навіть якщо це буде у доволі посередніх текстах. А головне, <laughs> я так собі подумала, не читати цю книгу зовсім останньою, щоб не ставити такої нечіткої і неяскравої крапки у своєму знайомстві із циклом. Тому візьмуся, можливо, за цю книгу наступною, коли захочеться повернутися знову до Дживса і Вустера. І ще одна книга Вудхауза належить вже до інакшого циклу про Боткіна. Це The Luck of the Botkins, про... Не знаю про що. <laughs> Я, чесно, не знайомилася з анотацією і не знаю навіть, яка це книга по черзі у цьому циклу. Це той цикл, який із тих, що я вирішила збирати, цікавить мене найменше, який я буду читати останнім. Тим не менш, книга на моїх полицях з'являється і буде чекати свого часу через кілька років, надіюсь, не десятків. І, звісно ж, як же ж може обійтися жодне будь-яке відео на моєму каналі без Семюеля Беккета. Я скупила усі його <laughs> великі порівняно прозові роботи і перейшла до оповідань. В ось цій роботі, як видно із назви її, чи правильно я хоч тримаю, <laughs> заховані аж 4 повісті. Вони, я так розумію, тематично не об'єднані і займають не так багато простору. Звісно, що читати аж так скоро я це не буду, бо хочеться познайомитися з великими роботами, бо ж я люблю велику прозу, а до малої у мене така пересторога. А от ось це More Pricks and Kicks може бути прочитане набагато-набагато раніше. Хоча це оповідання, <laughs> далі рахуйте, слухайте і порівнюйте, це 10 коротких історій про Дублін, про студента, який там мешкає. А мене тільки трошечки від компаративістики відхиляє згадка про жінку чи то жінок, <laughs> які з'являються, я так розумію, в долі головного героя. Не буду нічого вигадувати, бо анотації зазвичай на цих виданнях такі трошечки. Одним реченням можеш якось описати, про що буде робота, але <laughs> є великий-великий шанс схибити. У цілому це щось дуже схоже за вайбами на дублінців Джеймса Джойса. Не дарма вони товаришували. Ну, Будемо бачити. В будь-якому разі робота на моїх полицях є, і колись то вона буде прочитаною. Все, а всю іншу прозу я поділила на історичні періоди. Тут буде 3 книги 19 століття, одна книга написана у 21-му, а все інше – це моє улюблене 20 століття. Давайте вам піду нелогічно і покажу книгу найбільш сучасну з цього списку. Це родинна сага, дуже своєрідна, яка називається «Ми потонувші», або англійською мовою «We the Drowned». Це, здається, норвезький автор, але я можу помилятися. Ага, він данець. Ні. Коротше, автор скандинав. <laughs> Його звати Карстен Єнсен. І це родинна сага, яка охоплює 4 покоління, і події якої починаються у 1848 році. Тут все починається із війни данів із німцями, а можливо, на той період правильно казати германцями, я не впевнена. І розповідатиметься також про дві світові війни. Ми бачимо, що тут доволі широка така розгортається картина усього зображуваного. Це будуть портрети дуже-дуже багатьох персонажів, і для мене це буде доволі складно, бо я дуже погано цих персонажів запам'ятовую. Все ускладнюється об'ємом <laughs> і мовою написання, бо англійська, зазвичай я читаю англійською нормально і спокійно, але не в період таких застійних і важких нечитаїв, а у мене зараз саме такий. Тому We the Drowned я відкладаю, але інтерес до цієї книги у мене ніяк не спадає. Я про неї думаю вже кілька років, <laughs> нарешті тримаю її в руках. Відверто сподівалася, що її перекладуть українською, але не пішло. А тепер покажу книги 19 століття, як і казала, їх у мене усього три. І почнемо із тієї, яку ви вже бачили у минулому відео, це Віктор Гюго і його «Знедолені». «Знедолені» я вже почала читати і планую продовжити це у новому році, тому що мені дуже подобається, як Гюго пише, і мені подобається зав'язка. Але, напевно, варто поправитися, бо у минулому відео я сказала, що головним героєм тут буде єпископ, а насправді головний герой – це якраз його новий знайомець, оцей революціонер. Взагалі він, як виясняється, каторжник. <laughs> Чомусь я не звернула на це увагу, але по тексту прямо сказано, що він звільнився із в'язниці і тепер отримується він така соціально неприйнятна особистість. Його просто ніхто не хоче у себе приютити, допомогти йому, власне, через його минуле. І не дивно, що у мене ще і Віктор Гюго з його собором Парижської Богоматері тут з'явився. Не знаю, яким таким чином мені внутрішнє моє чуття підказало, що Гюго буде автором, який зайде, хоча мені людина, яка знала мої Літературні вподобання казала, що мені це потрібно спробувати. Собор Паризької Богоматері – це дуже відомий сюжет, це історія кохання Горбуна до циганки. Тепер я спробую пізнати цю історію кохання ще і у текстовому її викладі. І ще одна книга 19 століття – це «Мобі Дік» або «Білий кит» Германа Мелвіла, і теж у цій же класичній серії від Фоліо. Тут трошечки дрібніший шрифт, ніж у Гюго, але все одно читати доволі зручно. Я на цьому наголошую, тому що фолівські книги не завжди таким чином видані. От із Мобі Діком мені пощастило, і це добре, тому що об'єм такий, вагомий. Історія про китобійний промисел і про боротьбу людини із природою. Я заллю цю квартиру своїми сльозами тоді, коли буду читати Мобі Діка, але я не можу пропустити цю книгу, мені захотілося познайомитися з цією історією, незважаючи на те, якою серцерозбивною вона може для мене виявитися. Нарешті ми переходимо до ХХ століття, <laughs> мій улюблений період в літературі, період важких історичних змін, особистісного розвитку багатьох літературних персонажів, <laughs> діячів, однією з яких є Вірджинія Вулф. І в своїх руках я тримаю Орландо, її незвичний роман, що вибивається з усієї творчості письменниці. Кажуть, він іронічний. <laughs> Я не знаю, на собі ще не перевірила, але обов'язково це зроблю. Історія про людину, що живе близько 300 років, якщо я правильно пам'ятаю анотацію, і яка може змінювати стать, тобто випробовувати себе і в ролі чоловіка, і жінки. Книга написана про євреїв в самий переддень Другої світової війни. Вона вийшла друком 1935 року «Син блудного сина», перша частина трилогії, яку я не впевнена, що читатиму, а от із першою книгою познайомлюся. Це така жемка родинна сага про те, коли молодше покоління відмовляється від своєї ідентичності, від релігії і наскільки важко це переживається старшим поколінням. Я <laughs> не знаю, чи правильно я вам розповідаю зав'язку цієї книги і взагалі її суть, а я роблю висновки тільки з того, що прочитала в анотації, але мені хочеться вірити, що так це і буде, тому що це було основною причиною, <laughs> чому та книга опинилася у вішлісті і чому я її зараз тримаю. І ще щось, що трішечки пов'язане з релігією, до речі, було опубліковано того ж року, що і попередня книга, це «Донька пастора» Джорджа Орвелла. Історія, коли, <laughs> до речі, це теж історія зневіри, але вже з позиції молодого покоління. Донька усвідомлює, що релігія – це не зовсім те, що, скажімо, рятує її життя, а навпаки стримує і не дає розвиватися, і наскільки вона буде віддалятися від оцих релігійних догм і чи вийде у неї це зробити. Цікаво, що ці книги були видані одного року, і цікаво, що настільки по-різному підходять до цієї проблематики і теми. Тепер ідея прочитати їх теж разом викликає у мене якийсь такий, знаєте, непідробний інтерес. Далі показую Генріха Бьоля і його «Дім без господаря». Це антивоєнна проза від німця. <laughs> Не знаю, хто як до цього ставиться, я трошечки упереджена, якщо чесно. Але у мене є кілька романів таких німецьких антивоєнних на полицях, жоден із яких поки що не прочитаний. Принаймні у період мого активного читання, якщо не рахувати університет, де я читала усе підряд для програми. А от «Дім без господаря» – це робота про двох хлопчиків, які в післявоєнний період живуть без батьків. Їхні татусі залишилися хіба на фотографіях і у їхніх спогадах, або у спогадах їхніх рідних. І я сподіваюся, що це буде такий собі роман дорослішання, але, можливо, тут я щось надумала. А от що є таким романом розвитком особистості, то це «Баришник дурзіллям», хоча тут <laughs> не можна сказати, що це основний акцент роботи, це така цеглинка на 1000, здається, 200 сторінок від Джона Барта. Історія про морські подорожі, кажуть, смішна, <laughs> кажуть, доволі легка. У самій анотації сказано, що по-різному можна цю роботу трактувати, як роман подорож або роман пригода, і можна дивитися на це як на якийсь збірник з літературних алюзій на просвітницьку, здається, літературу. Я не знаю, як це сприйматиму я, але захотілося. Я не наважувалася його купити, чесно, через ось це. <laughs> Ось це річ, якою можна вбивати. Якщо це скинути із мого поверха, то я можу просто понівечити чийсь автомобіль, який тут знизу під балконом припаркований. О, дуже важка для мене річ в плані моральної підготовки до її прочитання, і, ну, обіцяю, що це <laughs> швидко прочитано не буде. А от що я можу прочитати доволі швидко, так це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат, єдиний роман цієї авторки, яка трагічно закінчила своє життя буквально через кілька тижнів після його написання. Роман, який дуже сильно перегукується зараз із моїм психологічним станом. Тоді, коли я додавала його у вішліст, у мене не було особливих якихось зв'язків ментальних із ним. Мені просто видання подобалось, я знала, що це додрук і що багато людей полювали за ним до того, як ВСЛ той додрук зробили. І, ну, блін, ну видано дійсно класно. <laughs> Я хотіла просто мати якийсь такий красивий пиріжечок <laughs> на своїх полицях, а тепер я ще й думаю, що він дуже-дуже гарно мені піде в плані насолоди текстом і проблематикою, що тут піднята. Я хочу познайомитися із цим романом 2025-го. Я багато чого хочу, <laughs> я знаю. Подивимося, наскільки у мене це все вийде. І показую ще дві книги, вже останні на сьогодні. Це письменник, наголос на прізвище якого я не знаю, як поставити. Ісмаїл Кадаре, probably. Це генерал мертвої армії і барабани дощу. Зізнаюся, <laughs> я звернула увагу свою на цього письменника через те, як його фоліо видало, воно в блакитній обгортці, а я люблю блакитні обгортки. Проте там ще і проблематика дуже-дуже класна, і, звісно, вона мене зачепила, просто не могла не. Генерал мертвої армії – це такий антивоєнний роман про похоронного генерала, який після першої битви разом із священником приходить на поле бою, аби забрати трупи. І, наскільки я розумію, тут буде таке якесь завантаження у його психологічний стан, якісь антивоєнні роздуми. Ну і знову ж таки, це я собі так придумала, а як там буде, чорт його знає. І нарешті «Барабани дощу». Розповідається тут про облогу міста, можливо, якоїсь фортеці, я не до кінця зрозуміла з анотації, яка не дається легко оборонцям. Чим закінчується художній роман і реальна історія, я не знаю, бо не знаю, про яку із битв і яку із облог буде йтись мова, але що точно можна сказати, Кадаре – це вагома і відчутна постать в історії албанської літератури, і дуже-дуже хочеться із цим познайомитися. От і все. Я показала усі 24 книги, які сьогодні намірювалась показати. Розкажіть мені, чи читали щось із цього, а можливо, щось давно стоїть у вас на полицях, і ви би хотіли прочитати це разом зі мною, а може, щось ніколи не хотіли і не планували читати, то теж поділіться в коментарях, чому, власне, так. А також можете розказати, як взагалі провели це Різдво і чи святкували його з 24 на 25, можливо, будете святкувати за старим стилем, за старою українською традицією з 6 на 7. Мені вже час іти, але перед тим, як я це зроблю, нагадаю, що в наступному відео нас чекає прекрасна розпаковка, і мені дійсно вже не терпиться. Мої руки тягнуться <laughs> до всіх цих пакунків. Сподіваюся, що і наступне відео вам теж сподобається. Па!